Світовий океан у небезпеці. Люди завжди прагнули до води. Саме ці території люди намагалися освоїти у першу чергу. Близько шістдесяти відсотків усіх великих міст перебувають у прибережній зоні. При цьому великі промислові комплекси викидають у море близько кількох тисяч тонн усіляких відходів, у тому числі великі міста, туди ж зливають і каналізацію. Тому не варто дивуватися, що коли воду беруть на пробу, то там знаходять величезну кількість різних шкідливих мікроорганізмів. Світовий океан – це величезна, але дуже тендітна система. Це стало особливо очевидно в останні десятиліття, коли забруднення океанських вод досягло небачених раніше масштабів. А тим часом від стану води залежить не лише добробут екосистем. Сама людська цивілізація багато у чому залежить від світового океану. Він впливає на погоду та клімат усієї планети. З ростом кількості міст зростає кількість викидів, що виливаються у світовий океан. Навіть такому великому природньому ресурсу не під силу переробити стільки відходів. Відбувається отруєння флори та фауни як прибережної, так і морської занепад рибного господарства. Міста борються з забрудненням таким чином. Відходи скидають подалі від берега та на велику глибину за допомогою багатокілометрових труб. Але це взагалі нічого не вирішує, а лише відстрочує час повного знищення флори та фауни моря. Одним з найголовніших забруднювачів вод океану є нафта. Потрапляє вона туди різними шляхами під час аварії нафторудовозів, аварії на морських нафтопромислах, при видобутку нафти з морського дна. Через нафту гине риба, а та, що виживає, має неприємний присмак і запах. Вимирають морські птахи. Лише в минулому році померло тридцять тисяч качок-морянок близько Швеції через нафтові плівки на поверхні води. Нафта, плаваючи по морським течіям, припливаючи до берега, зробила непридатними для відпочинку та купання багато курортних зон. Пластмасові відходи складають цілі скупчення та плями в водах Тихого, Атлантичного і Індійського океанів. Більшість сміття утворюється через скидання відходів з густонаселених районів узбережжя. Часто морські тварини ковтають пакети та дрібні частинки пластику, плутаючи з їжею, і це приводить до їх загибелі. Забруднена вода стає причиною багатьох захворювань людей та тварин. У результаті скорочуються популяції флори та фауни, а деякі навіть вимирають. Все це призводить до глобальних змін екосистем усіх акваторій. У достатній мірі забруднені всі океани. Одним з найбільш забруднених морів є Середземноморське. У нього стікають стічні води з двадцяти міст. Усе це не може не викликати занепокоєння, тому багато країн давно роблять спроби виправити ситуацію або хоча б максимально понизити шкоду, яку людська діяльність завдає світовому океану. Кожному під силу, нехай зовсім трохи, але знизити темпи забруднення світового океану та руйнування його екосистем.
Не виливайте до каналізації токсичні речовини, розчинники, засоби, що містять хлор та інше. Здавайте на переробку батарейки та флуоресцентні лампи. Вирушаючи на пляж або морську прогулянку, ведіть себе відповідально та не залишайте на березі сміття. Навпаки, можна поєднати відпочинок з невеликим імпровізованим суботником. Адже якщо не ми, то хто? Підписуйся на наш канал, натискай на дзвіночок та будь у курсі того, як уберегти нашу планету від екологічної трагедії, адже все у наших руках.